Привіт! З вами Настя, і ми будемо сьогодні знову нашу трансляцію проводити. Сьогодні я граю у гру Коти, люди війни. <laughs> Е, я вирішила взяти якусь іншу гру, бо Діабло вже трошечки довго ми граємо. Е, тим паче, що а, у мене проблема з тим, що я не можу е, дивитися в чат, поки я в неї граю. І, і я вирішила взяти ще щось інше. Е, так, зараз я напишу е, про те, що зараз буде стрім. Що вже є? <laughs> Так. Е, це також гра, яку я е, буду записувати для того, щоб ви, виставити на е, каналі. Тому, е, тому е, я її вирішила проходити взагалі. Е, так. Тут в нас нова гра. Е, я не знаю, на самом деле, чи це українська. Мені здається, що це українська гра, тому е, доволі цікаво, як вона взагалі буде е, якби проходити. Ви колись думали про те, в чому головне питання життя? Кожного дня ти покидає, е, прокидаєшся, йдеш на роботу, займаєшся своєю справою і повертаєшся додому. Але щасливі лише ті, хто знайшов свою персональну від... відповідь на головне питання. Який сенс в тому, щоб тягнути нитки існування з одного дня в інший? Щось дуже голосно, мені здається. М, Так, в принципі, норм. Так, досить. Е... В тому, щоб тягнути нитки існування з одного дня в інший. Насправді, питання в тому, як довго котам... Е... Ні, що? Насправді, питання в тому, як догодити котам. Але почнемо спочатку. Мене звуть... Е...
Несі. Це мій нік, тому він везде в мене. <laughs> Мене звуть Несі, і моя робота полягає в тому, щоб писати статті про життя міста для нашої газети. Я живу у великому місті, тому ця робота нелегка. Кожна стаття окреме, окреме розслідування та нові факти. Я дуже стараюся, але сильно втомлююсь і як наслідок час від часу помиляюся. Весь день мене душила спека, і більше за все мені хотілося заснути, засунути в голову в холодильник. Ну, але робота є робота. Завтра мені треба здати редактуру вели... Ой, редактору великий матеріал, а на носу ще кілька задач. Ще й шеф сказав, що після закінчення статті треба поговорити. Тепер настав вечір, і я нарешті вдома. За минулий тиждень моя колежанка Олеся двічі будила мене на робочому місці. Вона сказала, що я перетворююсь на Сараміна і що це може погано закінчитись. Сарарімана. Що, що це таке? Так, я знаю, що тут е, я це дивилася, е, типу скріни. Е, знаю, що тут є трохи важкі слова, і мені от цікаво буде їх дізнатись. Це в нас... Е, так, сараріман, тут в нас кажеться, що це японський термін, який використовується по відношенню до робітників, які займаються нефізичним трудом, особливо, е, типу, в крупних корпораціях. Службовець на окладі, коротше, щось таке. А, цим словом називають... А, тут пояснення, окей. Цим словом називають тих офісних працівників, хто настільки прагне підвищити свій рівень життя, що виснажує себе роботою і потім засинає на ходу, а весь свій вільний час п'є, аби забутися. Окей. Тут так добре, тихо й затишно, хоча спека стоїть до самої ночі. Але е, прохолодний узвар з вишень е, та м'яти мене має врятувати, а потім я зроблю собі пару бутербродів на ранок.
Налити узвару. Зробити бутер. <laughs> Так, цікаво, що тут музика дуже сильна. Мені треба переміняти, бо дуже голосно. Я навіть втрачаю апетит від тривоги що за, е, щодо завтрашнього дедлайну. Гадаю, одного мені вистачить. Буквально валюся з ніг. Прийняти душ і піти спати. Йой, зовсім гол- з голови вилетіла одна важлива справа. Дряпа, пушок, киць-киць, де ви шельми? Хе. Що таке шельми? <laughs> Так, чекай, чекай. М. Так, шельма хитра і спритна в своїх учинках людина. Коротше, спритні чуваки. Е, Киць-киць. В смислі? Вони стоять. <laughs> Що це значить? Мяу. Мяу. Їхні інтонації нагадують людські. Іноді я починаю думати, що в котів є зачатки розуму. Треба нагадувати, е, нагодувати котиків. Цілий день вони сиділи вдома, чекали на мене. Трохи дивно, що не зустріли мене біля дверей, як завжди. Мабуть, спека їх розморила, і вони заснули. Хоча яка різниця? Головне те, що зараз вони зі мною. І судячи з того, як дряпа настирливо треться об мої ноги, а Пушок гіпнотизує поглядом, вони точно голодні. Е, вони точно чогось від мене хочуть. Ось. <laughs> Так, насипати корм, налити води. Мяу. Налити води. Мяу. Так, меню. Мені треба... Е, you want... Ні, не ла- ладно, потім якось. А, от налаштування. Звук. Гучність музики потихше зробимо. А тоді... Отак, бо музика голосна, а от е, самих звуків погано чути.
Дряпа е, вдячно муркає, треться об мою ногу й йде жерти. <laughs> Пушок мружиться, а потім неспішно підходить до тарілки. Ось так, мої дорогенькі. От халепа, найголовніше з голови вилетіло – прибрати котячий туалет. Хе-хе, зібрати какулі. Дряпа підійшла, треться об мене, їй фай... її файна мордочка нагадує доброзичлив... наче доброзичливо посміхається. От і все. Коти задоволені, е, всілися на підвіконні та вмивають. Тепер хвилинка уваги до себе. Прийняти душ. Розумієте, коти завтра... Е, ой. Розумієте, котики, завтра п'ятниця і розмова з шефом. Хотілося б вірити у підвищення, але раптом в мене накопичилася критична кількість помилок і все навпаки. Дуже тривожуся. Робота насправді дуже мене втомила. Потрібен відпочинок. Але якщо це підвищення, то я точно куплю собі нові кеди і дещо для дому. Це саме важне, що треба, я вважаю, просто перше з перших. А як же ви, котики? Я живу значно різноманітніше за вас, чотирилапі. Треба зробити щонебудь і для вас. Як би мені догодити вам, хвостики? Накупити іграшок, мишок і влаштувати спортивний марафон? Чи знайти в зоомагазинах котячу м'яту і влаштувати которейв <laughs> з лихварками? Або е, придбати їм цілий замок кігтедряпки? Мені кажеться, перше. Але Пушок грається виключно із шнурочками. Потрібне щось для обох котів. Іти в спальню. Навіть не знаю, чим їх розважити. В будь-якому разі над цим краще подумати післязавтра. Ось і все. Добраніч, Дряпа, добраніч, Пушок. Ха-ха, ерор. Тут так галасно, можна я ще трохи посплю? Мені наснилося, ніби я піддослідна миша. Мені на голову натягли чи то шолом, чи то обруч, ввели мені в вену якусь рідину, і потім мене трясло, як на атракціоні в парку Перемоги.
Встанови... Ой, вставати не хочеться, але треба. До того ж сьогодні великий день. Треба файно вдягнутися перед розмовою з шефом. Вперед, Несі. Взяти телефон і подивитися новини. Стоп! Мені здається, чи я чую голоси. Хтось сперечається на кухні, чоловік і жінка. Хіба тут може бути ще, ще хтось, крім мене? Голос один. Навіть якщо це тобі вдалося, такий шалений план може звалитися на... завалитися на будь-якому етапі. Ти забула, що в них половина мозку не працює? Голос два. У нас немає іншого виходу. Як ти не розумієш? Голос один. В якого... Е... Я всього лише кажу, що, ненадій... що це ненадійний елемент і що в будь-який момент все може піти псу під хвіст. Я пропоную продумати варіант без цієї людини. Якого біса? До мене, до мене що, вори увірвалися? Адреналін шумить в моїй крові, думки скачуть, як шалені вивірки. До речі, вивірки – це білки, я подивилася перед тим, як е, почала стрім. Саме цей скрін я дивилася, <laughs> доволі цікаве слово, я навіть раніше такого не чула. Мозок під, підкидує варіанти ситуації, і я не знаю, на який відгукнутися. Мені лячно, треба завмерти. Я зараз їх повбиваю нахабних інтервентів. Типа загарбників, інтервентів. Тримайте мене семеро. Я подаю... Е... Я падаю, перекочуюся, всі мої м'язи напружуються, е... кінцівки роблять ряд дивних стрибучих рухів. І я опиняюся посеред кімнати. От незграба. Що? В мене лапки? І тоді це все пояснює. О, тоді це все пояснює. Слухай, я тебе знаю. Ти боїшся всього на... Ти боїшся всього нового, але як раніше е, вже не буде. Ми в біді, ми мусимо це зробити. Що вона в біса верзе? Що взагалі відбувається? Точно, це все сон, і все довкола результат роботи мого мозку. Сон, в якому до мене увірвалися вори, і при цьому я котик.
Ми вже почали робити з нашого Чолтіні, е, Чолтіні воїна справедливості, і ми доведемо це до кінця. Що за <laughs> Чолтіні? Це типу з нашої людини? Е, Чолтіні. Будемо вважати, що це чоловік, тому що в поиску нічого не каже. А, так, про кого вони говорять? Про мене більше нікого немає в цій квартирі. А може, то як в старому фільмі хтось переплутав квартири? Хоча ні, я зачиняла двері. Ой, зачиняв двері. То як вони... То як вони мене назвали? Вони хочуть зробити з мене свого кого? Воїна справедливості? Я не хочу повторювати помилки сутінок. Я просто не хочу опинитися в... е, за ґратами. М- Яке ж ти сцикло? <laughs> Так, годі чекати. Мова йде про кримінальні злочини. До того ж, я можу запізнитися на роботу. Щоб вони там собі не вигадали, я маю себе захистити. Треба зробити хоч щось. Блін, в мене лапки, я не знаю, як ними управляти. А ззовні котики виглядають такими елегантними. Кімната така велика і сповнена нових ароматів. Логічно, адже у котів гарний нюх. Запахи нагадують історії. Принюхатись. Не... Е... Все одно, слухайте, звук надто голосний, а голос надто тихий. Отак. Е... Недочитана книжка, вуличний пил, постіль, немита газова плита на кухні, парфуми жінки, яка прийшла, пройшла повз вікно, бутерброд, що чекає на мене, килим, хіба килим має свій запах? Пахне шерстю, людськими ногами, розлитим пивом, пральним засобом, лампою, масажним маслом, а, слиною, ще чимось.
Виш... Вишуканий букет. Ніч. Мені вдалося, день. Я трансформувала Чолтіні на Роніксоні. Ха. Що? Моя дряпа розмовляє? І це... І що це на ній? Блін, як гарно виглядає, прикольно. Ха-ха. Привіт, Несі. День. Пушок? Оце так сон. Який тобі пушок? Ніч, я тобі говорив, в них часу на мислення йде більше, ніж у нас на те, щоб виспатися. Все добре, день. Його мати не співала йому ронвітів, на відміну від твоєї. Хм. Незважаючи на те, що ми, що ти бачиш перед собою Роніксоні, е, він все ще людина. Тож тримай, будь ласка, свого язика за зубами. Ви ж мої котики, так? Бачиш, ніч, ми для нього милі котики, навіть коли він бачить нас справжніми. Люди роблять нас... Е, люди люблять нас, ми їхні котики. <laughs> А, звільни мої вуха від твого слова. Від якого слова? На букву К. Не звертай уваги, вона така чутлива, бо занадто довго займалася революцією. Пушок і дряпа виглядають розгубленими. Який все-таки дивний сон. Треба якось дізнатися більше про цей сомнамбулічний світ. О, є ідея. Ви лише плоди моєї сплячої фантазії, ви не справжні. Власне кажучи, насправді єдиний плід тут ти. Хе. Всьому свій час. Скоро ти про все дізнаєшся, але є одне але. Так, в нас є умови, ти маєш нас поважати, а не ставитися як до немовлят.
Це ж ваших рук справа, так? То ви мені щось поясните? Так, слухай уважно. Стоп, ніч. Подивись на це. Перед нами людина, яка намагається тобі підіграти, а насправді впевнена, що спить. В такому стані люди, тобто чолтіні, не вміють довіряти. М, ти права, нам треба бути розумніше. Коли ти, ніч, не вміла ходити, тобі пояснювали доленосні речі. Ой, чекай. Коли ти, ніч, не вміла ходити, тобі пояснювали доленосні речі? Ні-ні-ні, ми не можемо довірити нашу місію шматочку розплавленого сира. Слід визнати, він правий. Впавши е, з кроваті, я так і лежу на килимі, вдихаючи його аромати, але як піднятися, я й гадки не маю. І що ти пропонуєш робити? Просто почекай, доки звикне, освоїться зі своїм тілом і зрозуміє, що це не сон. Все це сон, це не сон. <laughs> Це не сон. Зараз просканувала Чолтіні через медичне розширення. Знаєш, що ти... А. Зараз просканувала Чол... Чолтіні через медичне розширення. І знаєш, що ти правий. Життєві показники свідчать про високий ризик брехні та необдуманих вчинків. То ви хочете мене викрасти в цьому сні? Що? Ви говорили про це на кухні. Мушу визнати, що роніксольна назва для вашого виду чолтіні, тобто відкривашка для консервів. <laughs> Ідеально тобі підходить. <laughs> Ідеально. <laughs> Відкривашка для консервів. О боги. Фух. Фух. Я трансформувала твоє чолтінське тіло на тіло Роніксоні для того, щоб поговорити з тобою. Он воно як. Ти частина нашої місії. Так-так, але для початку тобі, Несі, треба усвідомити одну річ. Він що, підморгує мені?
Що це не сон, а ми у жодному разі не коти. Власне, це дві речі, та й я мав на увазі інше. Але саме те, що мене звуть День, а не Пушок, а вона Ніч, а не Дряпа. О ні, вам не подобаються прізвиська, вигадані мною. Я розповім тобі про твою місію. Так, вона розповість, але згодом, коли ти очухаєшся. Тільки швидше, будь ласка, ти й не уявляєш. Ніченько, давай дамо нашій людині трохи часу. Е, до вечора ще довго. Добре, тоді ми поки що підемо. В тебе є п'ятнадцять хвилин на те, щоб остаточно прокинутися, навчитися ходити та відчути себе тим, ким став. Ми будемо на кухні. Приходь, як будеш готовий. Звертайся, друже. Що вони там... Що б вони там не казали, це все-таки сон. А якщо це все правда? Якщо це все правда. І насправді коти такі Роніксоні, а люди Чолтіні. Час дослідити це все.